Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, рідна земля. Дітки, нагадайте, в якій країні ми з вами живемо? Так, в Україні. А давайте з вами пригадаємо, яка багата природа нашої країни. Україна має гори, ліси, ріки, озера, моря. А ще в нашій країні є степи. Степи України – це просторі території, де росте велика кількість трав і рослин. Степи можна знайти на півдні України, зокрема в нашій Запорізькій області. У степах живе багато різних тварин, таких як косулі, лисиці, зайці, їжаки, борсуки, єноти, навіть вужі та гадюки. Велике розмаїття і степових птахів – журавлі, лелеки, соколи, жайворонки, дрофи та орли. Дуже цікавий у степах рослинний світ. Гуляючи степом, можна побачити, як квітнуть півники, гіацинти, крокуси, горицвіт, півонії, тюльпани та маки. Степи України мають дуже специфічний клімат. Літа тут дуже спекотні та сухі. А зими холодні та сніжні. Цей клімат робить степи ідеальним місцем для вирощування різних рослин, таких як пшениця, кукурудза, соняшник. Степи України – це унікальні території з багатими природними ресурсами. Вони є важливим елементом нашої країни та потребують нашої з вами уваги та охорони.